Доброго дня, Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Що життя готує? Ваше минуле, сьогодення і майбутнє. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Що життя готує? Минуле, сьогодення і майбутнє. Ваша сигніфікація. Певний період у вашому житті ви знаходились в стані жертви. А можливо, я б сказала, хтось не жертва обставин і ситуації, що відбувалася навколо вас, а ви зупинилися для того, щоб наповнитись, відпочити, відчути саме, яким шляхом далі будете рухатись, відчути саме той момент, коли почнуть відбуватися зміни і колесо фортуни доводить те, що ви відчуваєте саме момент, що повинно відбутися, коли своєчасність, доленосність присутня, і тому і була зупинка в вашому житті. Ви відчували, що є в цьому потреба для того, щоб наповнитись, а далі, вже використовуючи зміни, які будуть входити в ваше життя, діяти, активно діяти і проявлятись. Ваше минуле, шлях духовного розвитку і бажання реалізувати те, чого ви прагнули досягнути дуже давно. І ви працювали, вкладалися, йшли власним шляхом до здобуття, покращення, примноження. Ви ставили перед собою ціль і рухалися, тому що ті бажання, ті мрії, які ви мали, Ви бажали досягнути результату, ви вкладались, ви працювали, ви отримували знання, інформацію, аналізували і пропрацьовували подальший шлях в вашому житті. Якщо, наприклад, були саме ті бажання нездійсненні в певний період вашого життя, то все одно ви крокували до здобуття результату. Ви все одно працювали, ви все одно вкладались, ви втрачали час, ресурси, але, незважаючи на це, ви все одно рухалися власним шляхом здобуття того результату і досягнення цілі, якої прагнули. Ви цілеспрямована людина і розуміли те, що лише в вашій праці ви здобудете того, про що ви мрієте і чого прагнете досягнути. Сьогодення, нове починання. Ви розумієте, що якщо певний період або шлях, яким ви рухались, не надає того результату, якого ви прагнете, то ви повинні змінювати своє бачення і рухатися в іншому напрямку. І ви зробили вибір, ви зрозуміли, що вам робити, як вам діяти, і в якому напрямку рухатись, в яке нове починання, новий проект потрібно вкладатись. От саме акцентом іде рух в іншому напрямку, в новий проект, нове починання, зміна роботи, відкриття бізнесу, додаткове направлення, але ви цілеспрямовано будете рухатись, незважаючи на те, що, можливо, ви будете рухатися цілеспрямовано, але шляхом подолання, пропрацьовування саме ви не розуміли, який результат ви отримаєте, але все одно цілеспрямовано йшли до цілі, якою перед собою поставили. Тому, можливе коригування в процесі, можливо, все ж таки розуміння того, що потрібно було по-іншому діяти, але незважаючи на сумніви, незважаючи на помилки, ви все одно рухались і будете рухатися до досягнення цілі, якої прагнете. Тому що є розуміння, лише власними зусиллями ви здобудете той результат, якого прагнете. І ваше майбутнє. Неочікувано для вас той вибір, той шлях, яким ви рухались, дасть вам той рівень благополуччя і достатку, якого ви прагнули досягнути. А можливо, ви й не очікували, але ви досягнете Благополуччя і достатку і ізобілля, що стосується як фінансового, матеріального достатку, так і створення родини, родинних стосунків. Можливо, руйнування, кардинальні зміни не влаштовували те, що відбувалося загалом, і буде відбуватися ще в сьогоденні, і крокуючи до результативності. І зміна напрямку, зміна пріоритетності, шлях, в бік якого ви почали рухатися, змінивши направлення або змінивши власне бачення. Але все одно, якою б це не було неочікуваною зміною або не буде в майбутньому, все одно ви прийдете до того розуміння відносно благополуччя і достатку, що ви отримали те, чого прагнули. Навіть якщо пріоритети, цілі змінювалися, ви здобули, досягли те, чого прагнули. Порада. Незважаючи на те, що не завжди ви отримували ті результати, на які розраховували, відчувайте наповнення, тримайте себе в емоційному балансі для того, щоб рухатись і працювати на здійснення мрій і бажань. Рухатися до цілі, вкладатися ресурсно і здобувати те, чого ви бажаєте. Дякую. Кварен по першому варіанту. Що життя готує? Ваше минуле, сьогодення, майбутнє. Кварен по другому варіанту. Балансуєте. Можливо, ви отримали саме ту інформацію або новину і прийняли рішення, в якому напрямку будете рухатися. Багато справ, багато моментів було в вашому житті, які потрібно було вирішувати, і ви балансували, тому що розумієте, що виходу поки що ви не бачили з цієї ситуації, і розуміння, яким шляхом далі рухатись, ви теж не бачили. Тому ви діяли по ситуації. А от на даний момент ви вже маєте інформацію і розуміння, в якому напрямку надалі ви будете рухатись до здобуття саме тієї цілі, якої ви прагнете досягнути. Ваше минуле. Вищі сили надали вам можливість досягнути того, чого ви бажали. Можливо, в певний період ви отримали розчарування, але в минулому здійснили перехід від розбитого серця до можливості і шансів досягнути того, чого ви прагнули і чого ви бажали в своєму житті досягнути.
Тому саме й ситуація відбувалася так, що негативний досвід. Ви не вбачали можливостей і шансів досягнути того, чого ви прагнули, а вищі сили вели вас даним шляхом. Отриманням результату ви зрозуміли, що, незважаючи на негативний досвід, рухаючи цілеспрямовано до досягнення цілі, ви все одно отримали те, чого бажали, те, чого прагнули досягнути. Це ваше минуле, сьогодення. Цілеспрямовано рухаєтеся і перемагаєте, незважаючи на те, як складається ситуація. Так, можливо, не завжди ваші перемоги значні, суттєві і змістовні, але ви самостійна, самодостатня людина і йдете в реалізацію, рухаючись і керуючи даним процесом, і досягаючи того результату, якого ви прагнете досягнути. Мова не йде про стосунки, мова йде про власну реалізацію. Рухаючись шляхом пропрацювань, рухаючись шляхом долань, боротьби, протистояння і реалізації тих амбіцій, які у вас є, вам важко, ви в майбутньому будете відчувати подавлений стан, тому що, які б ви самодостатні не були, але даним шляхом ви рухаєтесь самотнім відлюдником. І ви забажаєте змінити пріоритети в своєму житті, і якщо до цього ви не вбачали потреби в партнерських стосунках, то в майбутньому ви забажаєте, це буде неочікувано, але ви забажаєте побудувати стосунки і отримаєте результат по відношенню до даного бажання. Тобто це ваше майбутнє. А до цього приведе розуміння того, що важко рухатись шляхом власної реалізації, самотності відлюдником. Потрібно наповнюватись, ви бажаєте відчувати наповнення при взаємодії з коханою людиною. І якщо до цього ви не впускали в своє життя навіть думки про те, що потрібно будувати стосунки, взаємодіяти з партнером, потенційним партнером для того, щоб побудувати родину, те, що буде вас підтримувати, ті люди, які будуть вас наповнювати, взаємодія з цими людьми, і ви будете відчувати взаємність, кохання, наповнення. І от в майбутньому ви прийдете саме до цього розуміння, і вже пріоритети, вже ваше бачення буде зовсім іншим. Тому що подавленість Деструктив, дисбаланс емоційний не надає вам можливості відчувати себе самодостатньою, впевненою в собі людиною. Навіть ті результати, які ви отримуєте, не надають вам щастя і радості, відчуття щастя і радості, яке ви відчували раніше в своєму житті. Тому що час від часу, аналізуючи життєві процеси і те, що відбувається, ви прийшли до розуміння того, що життя самотнього відлюдника не повинно бути присутнім в вашому житті. Ви бажаєте змінити, ви бажаєте, щоб зміни відбулися по відношенню до особистого життя і будете прагнути в майбутньому змінити дану ситуацію і досягнути результату саме в цьому. В цій сфері вашого життя порада. Не потрібно боятися, навіть якщо й потрібно буде балансувати між сферами особистого життя і багато буде справ, пропрацьовуйте, все одно аналізуйте, пропрацьовуйте, вибудовуйте подальший шлях і коригуйте. Ви самостійна, самодостатня людина і ви зможете досягнути. Лише не давайте страху заполонити ваш розум, щоб деструктив був присутній в вашому житті. Ні, не потрібно, пропрацьовуйте. Були моменти розчарування в вашому житті, і ви все одно долали. І на даний момент, які б зміни, як би не змінювались пріоритети, як би ви не вбачали несвоєчасно в даний момент саме те, чого ви бажаєте досягнути, але ви зможете, навіть якщо певний період і прийдеться балансувати, що ви не будете відчувати ні ресурсів, ні можливості для того, щоб досягнути реалізації тих планів, які у вас будуть. Досягнете, долаючи, пропрацьовуючи, вкладаючись ресурсно, здобуваючи крок за кроком, ви все одно зможете досягнути того, чого прагнете, якою би дана ціль не була в вашому житті. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!